Вітаю тебе в медитації перед сном. Вона допоможе твоєму тілу і розуму відпустити напругу, яка накопичилась протягом дня, очистити підсвідомість і підготувати тебе до спокійного, глибокого сну. Цю медитацію добре виконувати лежачи. Влаштуйся якнайзручніше і дозволь моїм словам вести тебе в мандрівку розслаблення. Навіть якщо ти заснеш, твоя підсвідомість почує все, що необхідно для трансформації твоєї енергії. І в будь-якому випадку цей час буде корисним і сприятливим. Зверни увагу на своє дихання. Зроби плавний, глибокий вдих і дуже повільний видих. На видиху розслаб обличчя. Вираз обличчя пом'якшується, і усе тіло стає м'яким і розслабленим. Від пальців ніг до голови, занурюючись і провалюючись у поверхню, на якій воно лежить. Ти віддаєшся на розсуд гравітації. Всі емоції, усе напруження, відчуття, думки, увесь контроль зникають. Все пережите за день з кожним видихом іде геть. Ти відпускаєш напругу і розслаблюєшся. Вдих, видих. Відпускай усі події дня. Відпускай усю напругу. Відчуй своє праве плече і дозволь йому розслабитись. Права рука розслаблюється до ліктя, до зап'ястя, розслаблюється долоня, центр долоні. І один за одним усі пальці правої руки.
Відчуй усю праву руку від плеча до кінчиків пальців. А зараз відчуй своє праве бедро від самого суглоба. Права нога розслаблюється до коліна, до щиколотки. Розслаблюється п'ятка, підйом стопи, стопа і кожен пальчик один за одним. Відчуй усю праву ногу від бедра до пальців стопи. Тепер ліве плече. Відчуй його і дозволь йому розслабитися. Ліва рука м'якше до ліктя, до зап'ястя. Розслаблюється центр лівої долоні і по черзі усі пальці. Утримуй увагу на усій лівій руці від плеча до пальчиків. Відчуй своє ліве бедро. Відчуй, як нога розслаблюється в суглобі, а потім до коліна, до щиколотки. Твоя увага переміщується в стопу, в п'ятку, в усі пальчики. Утримуй увагу на усій лівій нозі, від бедра до пальців. А тепер перемісти увагу до голови. Відчуй внутрішній простір твоєї голови.
Розслаб мозок, розслаб шкіру на голові, розслаб лоб, розслаб простір між бровами, навколо очей, очі, повіки. Вся напруга з очних яблук теж розслаблюється, і очі глибше впадають в череп. Розслаблюється ніс, ніздрі, розслаблюються м'язи навколо рота, верхня і нижня губа, корінь язика. Відчуй щелепи, відчуй, як вони розтискаються. Відчуй, як м'яко відвисає підборіддя. Розслаблюється горло, шия, розслаблюється грудна клітина, м'язи між ребрами, серце. Відчуй пульсацію свого серця. Пом'якшується живіт. Усі внутрішні органи обм'якають і стають м'якими, ватними. Уся спина, хвиля розслаблення спускається від лопаток до бедер, розслаблюється таз, розслаблюються внутрішні органи.
Тепер тобі важко знаходитися у власному тілі. Ти відчуваєш енергію свого внутрішнього простору. Як приємно тобі, приємно бути тут. Кожне дихання занурює тебе глибше і глибше у розслаблення, у внутрішню тишу, в умиротворення. Кордони тіла розчиняються. Зараз ти можеш створити свій позитивний намір і відправити його кожній своїй клітинці і у Всесвіт. Я є божественна енергія. Моє тіло зцілюється за цю ніч на усіх рівнях, і я прокидаюся повним сил і натхнення. Творити, робити свої проекти, іти до мрій. Вдих і повільний, повільний видих. Вдих, видих. І ще один вдих, видих. Обіймаю тебе.